18 березня, понеділок. Кожен новий день як подарунок. Надай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна, лише з Богом наша сила. Псалом 60, вірші 13-14. У перший день повномасштабної війни мене забрали до Коломиї, а 25 лютого ми вже виїхали на Волинь укріплювати кордони, тому що була загроза з боку Білорусі. Потім, наприкінці березня, нас перевели до Харкова, там були серйозні бойові дії. Я був на позиції у Харківській області, ми стояли біля лісосмуги та дороги. Коли почався сильний обстріл, наші хлопці ЗСУ почали наступ, потім довелося відступати у ліс. Російські військові ретельно обстріляли цю дорогу та лісосмугу. Ми залягли на землю. Хотілося кожен сантиметр свого тіла якнайглибше втиснути в землю. Над нами розривалися снаряди, летіли уламки. Це був перший місяць війни. Були великі втрати не тільки на нашій позиції, але загалом. І я дякую Богові, що Він мене зберіг. Тоді я справді відчув руку Божу в моєму житті, завдячуючи Його захисту, я не загинув. Потім нас перевели на Донбас, а там зовсім інакша війна. Там все набагато жорстокіше. Щоранку ти прокидаєшся і чуєш новини від побратимів про загиблих, куди прилетіло. Одразу подумки дякую Богу за те, що живий. Для мене кожен новий день подарунок. Милість Божа була і тоді. У Миколаївці, 10 кілометрів від Лисичанська, коли ми стояли, щоб не закрилося кільце Лисичанськ-Сіверськодонецьк, там проводили евакуацію поранених. Нашою була траса Лисичанськ-Бахмут, 3 кілометри спуском до села. Цю трасу постійно обстрілювали росіяни. У нас була медична машина «Хаммер», два посадкових місця попереду і кабіна позаду, де були я і медик. Ми поїхали забирати бійця з важким пораненням. І в один момент по дорозі на цьому спуску нас почав обстрілювати танк. Ми почули свист і вибух снаряду в 2 метрах від машини. Двері «Хаммера» піднялися від удару, до нас залетів вогонь. Уламком поранило ногу медику. Думав, що машина зупиниться, але ми поїхали ще швидше. Коли вже доїхали і зупинилися, знову почався обстріл. Усі кричали, щоб ми стрибали в окоп, але той поранений був у важкому стані і було ухвалене рішення його терміново забирати.
У мене була легка контузія. Подяка Господу, що той снаряд не влучив у нашу машину. Бог зберіг нам життя. Дякую Богові за всі обставини, за ці труднощі. Нас ці випробування роблять сильнішими і готовими для неба. За останні місяці війни, відколи жорстокі бойові дії точаться переважно на півдні країни, ми почали звикати до неї. Проте хочу звернутися до всіх віруючих: не звикайте до війни, натомість невпинно підносьте молитви до Бога. Якщо у ваших сім'ях усе добре і нікого не забрали на фронт, то тим паче ревно моліться, тому що там гинуть наші хлопці та дівчата. У моєму підрозділі загинув 19-річний хлопець, це дуже важко переживати. Суєта та буденні справи не повинні брати верх, відволікати нас від посвяченого служіння молитви. За мене молилася церква, і я бачив реальну дію цієї молитви у своєму житті. Якщо кожен з нас ревно молитиметься, Бог неодмінно почує наші благання і зупинить цю війну. Я вірю в це.